Ультрадисбаланс. Подивіться на це. Беремо дві куртки. Програма Турбо. 40 градусів, 1000 обертів плюс полоскання. До кінця 18 хвилин. І в мене такого дисбалансу ніколи не було. Ну то може через те, що дві куртки переться, або просто, ну, вони ж вляглися отак от, ну, вроді би більш-менш окей. Але коли вона розкладала, коли закінчувала прання, і вже починався віджим, в неї там була якась стадія, і вона ну ніяк не могла розкласти, ніяк. Я її зупинив, і тоді вона вже з якоїсь там спроби. Але причому вона з більш сильним дисбалансом вийшла на віджим, а до того вона не хотіла. Куртки розкладались нормально, та барабан трохи покачувало, отак от, але не настільки сильно, як зараз. Ну, от я не розумію схему LG, от чому вона більш частіше мене віджимає з сильними дисбалансами, чим з більш мікродисбалансами. Вона наоборот має, коли дуже сильний дисбаланс, вона має зупинятися і знову розкладати до тих пір, поки не нормально все не розкладеться. А вона віджимає наоборот. Вона все робить наоборот. Чому вона робить все наоборот, я не знаю. Та, видно, що є вібрація. Ну, а що ви хотіли? Ну, то понятно, що то. Ну, то видно вібрація. Це не ножки, це амортизатори. Амортизатори здихають, машинка виставлена рівно, тому мені в коментарях не треба писати, вирівнюйте ножки, підкручуйте їх, щоб машинка не їздила. Це все фейк, неправда, і не треба таке мені в коментарях писати. Там, де було відео на одну хвилину вібрація при повному завантаженні, там цілий фейк, там не треба було писати, що ножки не підкручені, машинка має сильну вібрацію. Навіть вода в купочку лишилась. За те, що вібрація сильно, треба ножки підкручувати, все таке. Нічого такого. Просто амортизатори сильно зносились. Ну, не сильно, але зношуються. Тому і барабан сильно скаче.
Тому в ножках взагалі немає проблем. Вона вирівнювалась нормально до тих пір, поки ну, вона пере аж так і не дуже аж так мало всього, так можу сказати. Та вона досить часто пере. Ну, в неї є якісь перериви інколи, знаєте, ну там день, два, три може відпочити, але зазвичай вона часто працює. От ви чули оцей от звук? А це якраз от вона дьорнулась, це звук амортизатора. Так що це не ножки. Не треба писати, що це ножки. Це амортизатори. В ножках тут взагалі проблем немає. Було один раз таке, що вона віджала сильним дуже дисбалансом, і вона аж мені отсюди з'їхала до стіни. І так з'їхала капітально. Ну, щось тяжке віджало, то я штори чи тюлі прав. І от вона в мене так жорстко з'їхала, ну не знаю, чому з'їхала, ну але. Ну, вже як є, так є. Я вже того не бачив і не почув, бо тому що я в навушниках був. І от тому, ну так, я приходжу, а вона до стіни підсунулася, то жесть. Я ніколи такого не бачив. Ну, у мене були такі ситуації, що вона вібрувала сильно, ну, але не так, щоб прям настільки. У мене не було, щоб настільки машинка в мене так сильно з'їжджала. Пішло фінальне полоскання. Так буде краще видно, чи ні? Чуть краще. Та я прекрасно знаю, що куртки вони тяжко розкладаються, а на LG їх тяжко досить випрати. Тому що хоч одну куртку, хоч дві Ні, ну з одною курткою може чуть легше буде. Але ж, ну, як на мене, ну, от дві куртки, то ж не настільки аж проблематично віджати їх. Ну, не знаю. Ну, ось так. У мене піни було немало, ну, але я бачу, що, в принципі, можна то зарахувати за, типу, що воно виполоскалось. Ну, як думаєте, це зараховано, що воно виполоскалось, чи можна ще полоскати? Але то в основному піна від ополіскувача. Це не від геля.
Це не від гелю. Гель використовую ось цей. От сьогодні беру ось цим гелем. Всі щоденні речі і куртки беру іменно ним. Ось. Цей гель вибирає речі добре, тому рекомендую вам його купити. Він універсальний, велика пляшка на 100 прань. Він підходить і для чорного, і для кольорового, і для білого. Ну, для білого то залежить від яких тип тканин. Але, ну, можна його для білого використовувати, але на запас можна купити якийсь гель або порошок для білого на крайняк. Але, в принципі, тим гелем теж можна прати. То вже по вашому бажанню. Програму Еко не знаю, чи буду знімати, чесно вам кажу. Бавовну попробую. Може бути нормальна програма. Еко не знаю. Вона 2,5 години мінімум мені видає. Якщо знаєте, ну, типу, прання ставити, то там навіть половину барабана кладеш, і вона, от, коли вона мені там 2,28 видає, ну то, як на мене, дуже забагато. Ну, 2,28, то 2,5 години, тут майже 3 години. Ну, як майже 3 години? Ну, 2,5, ну, та, типу, можна сказати, що 3 години. Ні, це, я думаю, ну, не настільки. Коротше, 2,5. 2,5 години. Для мене це забагато. Для мене година 10, година 20 це з головою достатньо. 2,28 це нікуди. Я правда не знаю, чи буду еко ставити колись. Може, колись знімлю, але не обіцяю. Хоча казав, що знімлю еко, знімлю еко, не знаю. Друзі, не знаю, бо вона по часу дуже довго йде. Тому. От бавовну я ж теж знімав, вона йшла так теж немало часу. 2:17. Це ж теж немало. Ну, не знаю, таке я можу собі рідко влаштувати. Добре, всім па-па.